Пані та панове, мене звати Андрій Шевченко і від імені команди медіа центру Україна Українформ. Я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. Цього разу будемо говорити про церкву і про війну. І нашим співрозмовником є Георгій Коваленко, священник православної церкви України, ректор православного університету Святої Софії Примудрості. Отже, почну з загального питання як церква. Проживає війну, слава Ісусу Христу, слава Україні! Церква проживає війну разом з українським народом. Бо церква це і є люди. Церква це не каміння, це люди. І українська церква це український народ. Тому ми всі разом молимося і працюємо задля перемоги. Хоча що що змінилося? Потерпаємо від тієї війни. Але так само всі боремося за нашу свободу. Отже, що змінилося? Що змінилося в щоденних практиках? Можливо, яким темам, яким питанням зараз більше приділяється увага? Що змінилося? Я думаю, змінився склад наших парафій. Насправді, частина людей виїхала, і це здебільшого жінки діти. І це особливе служіння з'явилося в церкві, окормлення наших парафіян, які зараз за кордоном, і це особливе капеланське таке служіння для біженців. Наші парафії поповнилися переселенцями, людьми з різних з інших регіонів. Я думаю, в наших храмах поменшало дітей, побільшало військових. Звісно, важким і важливим служінням є служіння. Найти вдов, вдовж гуманітарного служіння додавилося служіння з най допомоги в сірих в сірій зоні служіння. Волонтерського, тобто багато хто які парафії, священнослужителі церковнослужителі церковні служителі займаються гуманітаркою і допомогою війську. Тобто, насправді, ну і знаєте, щодня о дев'ятій ранку ми всією країною молимося за упокій тих життя, кого забрала війна. Але робимо це з такою з пасхальним настроєм, бо герої не вмирають, а це майже те саме, що Христос Воскрес. Скажіть більше про те, як організовані зараз служби для тих українців, які виїхали за кордон або які були змушені переїхати в межах України і розірвати зв'язок зі своєю громадою. Різні конфесії по різному вирішуються питання. Ну, наприклад, там Українська греко-католицька церква має свою мережу парафій по світу да, і є частиною католицького світу. Протестантські церкви так само мають е, своїх братів е, по всьому світу. Щодо православної церкви України, то ми робимо це служіння в співпраці з е, Вселенською церквою, Вселенським патріархатом. Тобто, з одного боку, згідно Томосу, православна церква України не може засновувати парафії за кордоном, але для того щоб оконтролювати наших вірних, створено спеціальна місія, скажімо так такого особливого служіння. Коли священники тимчасово виїжджають для звершення боссінь. От я, наприклад, весь час перебуваю в Києві, але так сталося, що на Великдень був в Італії в равенні служив для українських біженців. На, на Покрову на Різдво був у Литві, де так само ми разом з православними литовцями, які, як вони самі зазначили, не можуть молитися з московським патріархатом. Да, і для Українських біженців ми організовували бо служіння і в Вільнюсі, і в Клайпеді, і в анікщаї це були такі знаєте зібрання не тільки українців, це були литовці, це були білоруси. Да? І це було особливе служіння. Ну і знову ж це відрізняється від служіння тут в Україні і велику допомогу нам. Надають місцеві християнські спільноти, католики чи лютерани, як було в Литві, да? католики в Італії. Тобто, насправді це ще й такий міжхристиянський процес. Коли іноді наші парафіяни православні в недільні богослужіння ходять до місцевих спільнот, але для того, щоб там причаститися, посповідатися, вони хочуть, щоб до них приїхав православний священник. і якраз такі місії виконуємо. Ми і організована спеціальна служба в Київській митрополі, і вона якраз розвивається зараз і співпрацює з Вселенським Патріархатом. Том, тобто православних, так само окормлюють їм для православних українців служить і представники інших помісних церков, греки, румуни, і це зараз такий великий процес, який потребує якраз нових форм, потребує певної організації, певної координації, і це одне з тих нових служінь, які з'явилися під час війни. Як це на практиці виглядає? Це означає, що десь з'являється активна українська громада, і вони шукають місцеву церкву або місцеву громаду навіть іншої конфесії, де є добра воля на таку співпрацю, і далі на місці організовується це. Є такий формат, бо дійсно українці, все ж таки певним чином організовуються біля посольств, біля українських центрів, створюються спільноти в школах, тому що діти ходять в школи класи, і а з іншого боку, є наші парафіяни. Да, тобто, те, про що я казав, частина наших парафіян, наших друзів, знайомих, родин, вони зараз по світові, і тоді до тебе звертаються з проханням, Приїхати починається певний організаційний процес. Ти отримуєш дозвіл на тимчасовий виїзд з України. Місцеві християни разом з українцями отримують там дозвіл використовувати приміщення, наприклад, католицького собору, як було в Равені в Італії, чи університетського собору, як було в Таліні, і тобто, це такий процес. um Таких скажімо так з одного боку тимчасових спільнот, які збираються саме заради цього участі в цьому благослужінні, але потім встановлюються зв'язки. Наприклад, у мене був досвід зустрічі з дітьми декількома класами різних різного віку дітьми українцями в школах. Був досвід зустрічі з родинами з мамами бабусями, які для яких наприклад організовувався такий не. Величкий табір певної реабілітації, да? бо так само наші люди, які в Європі чи в інших країнах потребують певної реабілітації, бо у них теж високий рівень напруги, і знову ж, коли ти туди приїздиш, то ти відчуваєш, ну тобто, ти ну, встановлюєш цей зв'язок між українцями, які тут в Україні, українцями, які в е, світі, тобто, це е, певне знаєте, те, що треба долати, це відчуття провини, які є у людей, що вони в більш безпечному місці, але ми їм говоримо, ми щасливі, що ви в безпеці. Нам так простіше, да, коли жінки і діти в безпечному місці, коли діти можуть ходити до школи ну тобто це не тільки богослужіння, це й ем, спілкування, спілкування в різних форматах е, з різними спільнотами, і е, якраз цього потребують українці, які зараз розпорошені по світу, і саме цим і намагається займатися церква в співпраці там з громадськими організаціями, з медіа. До речі, в Литві е, українське телерадіо, Литовська телерадіокомпанія, Да там вона навіть тепер має на сайті українську Ску кнопку програми українською мовою на раді, які які організовують якраз українці, які зараз перебувають в Литві Тобто таких форм співпраці багато і вони розвиваються. Якщо у нас є запитання в залі, то це добрий момент для, для них. Ірина Кошухар, Укранформ, скажіть, будь ласка, нещодавно УГКЦ заявила про перехід на новий церковний календар. Чи планується можливо? Ви також оголосить про такий перехід. Якщо так, то чи буде це вже цього року? І друге питання: чи спостерігається зростання кількості переходів громад від московського патріархату до ПЦУ? Якщо так, то в яких областях найбільше таких переходів? Дякую. А, значить, Щодо нового стилю, Православна церква України вже розпочала цей процес ще минулого року. І, напевно, ви знаєте, що е Парафії, які бажали звершувати Різдвяне богослужіння 25 грудня за новим стилем, таке благословіння мали. І от ми, наприклад, в Софії Київській, в храмі Ярослава Мудрого, на території Національного заповідника, ми звершували Різдвяне богослужіння і 25 грудня, і 7 січня. Тобто ми такі і святкували святки з 25 по 7. Потім, 2 лютого, був синод Православної церкви України, який вже зараз дозволив тим парафіям. Які бажають переходити на новий стиль, подавати запити до Священного синоди, ці питання будуть вирішуватися, і було оголошено, що на наступному черговому архірейському соборі в травні місяці буде розглядатися питання календаря, тобто чи буде Переход всієї церкви офіційно на новоюліанський календар. Чи залишиться історія така, що ті парафії, які бажатимуть, матимуть таку можливість? Тобто, насправді цей процес вже триває і скажімо так, він триває паралельно, і навіть була зустріч пристоятеля української греко-католицької церкви Святослава Шевчука з митрополитом Епіфанієм, і так само було обговорювалося. Можливість створення там спільних комісій щодо календарного питання, тобто, ми рухаємося десь паралельними шляхами, але скажімо так, якщо греко-католики це приблизно 10 відсотків, та тобто. Соціологія дає православних це понад 60%. відсотків, і знову ж в православі ми маємо цю проблему московського патріархату, який, як казкова героїня буде завжди проти. Тобто тому треба скам так вирішувати це питання в такий спосіб, щоб це об'єднувало нашу спільноту і враховувало і думку більшості, і думку суспільства, і думку меншості. Зі свого боку додам, що цим питанням мають переймати. Це тепер не тільки е, релігійні спільноти, але й держава. Бо частина держ... релігійних свят є державними святами, і тепер, напевно, наші народні депутати чи кабінет міністрів має визначитися да за яким стилем е, ці будуть державні свята. Якщо більшість е, релігійних спільнот, там православні і греко-католики, наприклад, і частина протестантів, да я думаю, що для них це ще простіше будуть переходити на новий стиль. це е, не тільки Великдень, який залишається за юлянським календарем, але це, наприклад, там Покрова да, чи День Хрещення Київської Росії, Різдво як вихідний день. Ну, тобто, є так само, я думаю, що потреба в тому, щоб певні комісії державні там з державних свят теж це питання обговорювали. І я думаю, так само треба ці питання задавати тим відповідним ну відповідальним державним органам, які за це відповідають. Щодо переходів, да? тобто, з початком війни, постійно турбулентні процеси відбуваються в московському патріархаті. Керівництво Московського патріархату демонструє, скажімо так, не зовсім адекватну, да, так сказать, реакцію на події, навіть на те, що від них вимагає духовенство і вірні цієї церкви. І таким чином, да, ну, тобто. Провокує в тому числі процеси виходу да, з московського патріархату От. Цей процес триває. Він трошки призупинився після рішень 27 травня, коли московський патріархат нібито розірвав з московським патріархатом. Хоча жодного офіційного рішення щодо цього не було прийнято. Була така інформаційна завіса. І можливість тлумачити двозначно певні заяви, але восени, коли українські війська почали звільнювати наші території і почали відкриватися там випадки, да, колобколоційної діяльності, коли представники московського патріархату сиділи в Кремлі сказать, на цим фейковому приєднанні українських територій до Росії, коли дехто з представників Московського патріархату тікав до Росії, коли Московський патріархат фактично окупував частину єпархій УПЦ Московського патріархату, і на це не було ніякої реакції. Тобто, і суспільство, і знову всередині цієї церкви почалися процеси, які вимагали пояснень. Да. Пояснення знову ж були невдалими, як ми бачили. І тепер все ж таки ми бачимо санкції, обшуки були СБУ, санкції РНБО, відповідні законопроекти з, з, є в Верховній Раді, і знову духовенство вірні цієї церкви вимагають пояснень. Є там 10 запитань до синоду. Мені не дуже зрозуміло, скільки можна запитувати. Да. І скільки треба ще чекати, скільки треба запитувати щоб почати діяти. Процес переходу парафії триває, він, скажімо так, поступовий, він ну, такий більш-менш стабільний Він відбувається. Сказати, що він дуже масовий, я б не сказав, бо все ж таки весь потенціал внутрішній да московського патріархату направлений на те, щоб намагатися зберігати е, власну адміністративну єдність і описувати зовнішній світ, в тому числі і українське суспільство і владу, як певні ворожі до них інституції. На жаль, це несе певну загрозу е, національної безпеці. На жаль, це є підігравання російській пропаганді, наприклад, останній лист від УПЦ до ООН, Да, тут, Ну я думаю, що ще в спортлото треба написати, але маємо там, ще я... запитання в залі. The floor. Доброго дня. Мене звати Ремуш, і я представляю журнал Нозвік із Руменії. Ви згадали Румунію, чи є у вас? Чи є у вас е, якась інформація про співпрацю між Українською православною церквою і з е, церквами у Рум Румунії? Та, чи, чи можете ви е, назвати якісь конкретні випадки е, кооперації та кол колаборації? Колаборації між? Між українськими священниками Московського патріархату із, із Росією та чи якісь, наприклад, священники Московського патріархату, які засуджували діяльність Московського патріархату або перейшли із московського патріархату в українську православну церкву? Дякую. Щодо Румунії, ну Румунія це країна, в якій більшість її громадян є православними християнами. Ми вдячні за ту допомогу, яку румунський уряд і суспільство надає українським біженцям. Мої знайомі подорожували через Румунію, були в Румунії певний час. Відвідували храми і відчували підтримку від Румунської церкви. З іншого боку, інші мої знайомі. Здається, це Німеччина. В Німеччині вони так само відвідували румунську парафію, дати скаті теж відчували певну підтримку від румунської церкви. Щодо ситуації з московським патріархатом, то ми нещодавно почули дивні заяви про те, що якщо буде відбуватися подальший тиск на московський патріархат і їхній канонічний статус буде скажімо так, не сприйматися, да, то вони можуть просити так, умовно каже, канонічного притулку у румунської церкви. Ми не чули офіційних заяв щодо цього від румунської церкви, але знаємо, що. Є певні е, рухи вірян в Румунії, да, е, такого скажімо так більш фундаменталістського е, штибу, які мають певний зв'язок з московським патріархатом в Україні. Да, е, як це буде розвиватися, будемо дивитися? Я ну, дуже глибоко цю ситуацію не вивчав, але знаю, що в принципі е, це питання актуальне і потребує якраз. Е, е, Офіційних відносин між Православною церквою України Румунською церквою і певних офіційних заяв щодо тих. Подій, які відбуваються. Отже одну секунду, у нас ось, зараз, реальних... зараз буде, є, буде уточнення, уточнення. запитання Я маю сказати, що Румунська православна церква у Бухаресті робила певні заяви проти про, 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 на противагу заяв патріарха Кирила з московського патріархату, і мені цікаво, чи є українські священники, які Які підпорядковувалися московському патріархату і вони засуджували твердження патріарха Кирила? Чи ви знаєте про такі випадки, про такі приклади? Цільні заяви румунської церкви і засудження війни, і ми вдячні за це румунській церкви. Я мав на увазі дещо іншу ситуацію, яка зараз. А щодо священників московського патріархату в Україні, які засуджують російську агресію і патріарха Кирила, так ще навесні було був лист 400 чим священників московського патріархату до східних патріархів, до Селенського і інших дря. Евніх патріархів з вимогою засудити Російський мір як єрість і здійснити суд. Над московським е, патріархом за його підтримку війни е, е, так само е, бу, е, постійно лунають заяви від частини духовенства, які е, ну, ми знаємо, що більшість, е, абсолютно більшість зараз парафії московського патріархату в Україні не поминають московського е, патріарха за богослужінням да, і в принципі вимагають від свого свого єпископату е, дійсно. Реально розірвати зв'язки з Москвою і засудити офіційно засудити московського патріарха. Очільники московського патріархату цього не роблять, але на рівні духовенства такі заяви і засудження війни і участі в цьому московського патріархату в Росії лунають постійно, тобто ми це бачимо і вітаємо. На цьому зупинимося. Отець Георгій Коваленко, священник Православної церкви України, ректор православного університету Святої Софії Примудрості. Отже, дякуємо за цю розмову. А журналістів запрошуємо далі стежити за анонсами. Наша наступна подія о 14.30. Міністр культури та інформаційної політики України Ткаченко представлятиме систему вивчення та тестування англійської мови в Україні. Stand with Ukraine.